Уявіть собі ліс на світанку. Туман ще клубиться між деревами, а десь у далечині чується протяжне виття. Це не просто звук, це мова, заклик, сигнал. Десь там у глибині дикої природи діє свій порядок. Без судів, без поліції, але з чіткими правилами, які дотримуються всі. Сьогодні ми зазирнемо у світ вовків, тварин, про яких складено безліч міфів, але які насправді мають свою мудру, вражаючу і часто зворушливу систему співіснування. Закони вовчої зграї – це не вигадка, а справжній соціальний код, виплеканий еволюцією і доведений наукою. І, можливо, в цих диких правилах ми впізнаємо самих себе. Підписуйтесь на канал, буду за це дуже вдячна, бо далі буде ще більш захопливо. Дуже вдячна тим, хто підтримує канал, а це декілька котиків, які не зазначили своє прізвище, і ще люди, яких ви бачите на екрані. Дякую велике і нагадаю, якщо захочете підтримати канал та задонатити на об'єктив для фотоапарату, щоб канал мав новий виток розвитку, буду вдячна. Посилання у описі. І погнали дізнаватися цікавеньке. Закон Альфи. Альфа-вовк – це не деспот і не диктатор. Це батько або мати родини, які очолюють зграю не через агресію, а через довіру та досвід. У природі вовча зграя найчастіше це сім'я, де альфа-пара – це мама й тато, а інші – їхні діти. Альфа приймає рішення про те, коли полювати, куди мігрувати і як реагувати на небезпеку. Але ці рішення базуються не на силі кулака, а на розумінні і досвіді. Вовки не підкоряються страху, вони співпрацюють. Альфа-вовки не карають без причини, не знущаються, не пригнічують інших. Їхня сила у стабільності та впевненості, яку вони дають усьому колективу. Їх слухають, бо довіряють. Така модель керівництва значно ближча до справжнього лідерства, ніж ми звикли думати. І в цьому перший урок для нас, людей. Закон родини. Вовча зграя – це не клан мисливців, а щільно згуртована родина. У ній кожен має своє місце, свою роль і обов'язки. Молодші вчаться у старших, дорослі піклуються про малят, і навіть хворі або поранені не залишаються наодинці. У зграї панує взаємна підтримка. Маленьких вовченят вчать не тільки виживати, а й жити, гратися, слухати, вчитися правилам. Це виховання триває місяцями, і часто в ньому беруть участь не лише батьки, а й старші брати і сестри. Така колективна відповідальність – основа виживання всієї зграї. Вовки не зраджують одне одного. У критичні моменти вони згуртовуються так, як можуть лише ті, хто пов'язаний кров'ю і турботою. Це не просто інстинкт, це соціальна поведінка, що має глибоке емоційне коріння.
Закон їжі. Після полювання першим до здобичі підходить альфа-вовк. Це не тому, що він найсильніший, а тому, що це частина соціального договору. Інші чекають своєї черги. Це здається неймовірним, але в дикій природі, де виживання залежить від кожного шматка м'яса, вовки дотримуються порядку. Молодші, слабші, підлеглі – всі знають своє місце. Таке поєднання дисципліни і справедливості зменшує конфлікти і допомагає зграї зберігати силу. Вовки не їдять один одного. Навпаки, навіть при нестачі їжі вони можуть принести її слабшому або хворому. Така поведінка рідко зустрічається серед хижаків, але у вовків така поведінка – це норма. Їжа – це не війна, це ритуал з довірою. Закон навчання. У вовчій зграї навчання починається ще з дитинства. Спочатку вовченята граються, і ці ігри не просто розвага. Вони тренують координацію, рефлекси, командну поведінку. Коли підростають, спостерігають за дорослими під час полювання. Їм дозволяють спробувати себе в ролі переслідувача, загонщика, атакувальника. Старші навчають терпляче, без покарань, без приниження. Молоді вовки не виганяються з родини, поки не готові жити самостійно. І навіть тоді можуть повернутися, якщо не знайдуть собі пари. Передача досвіду – це не індивідуальний процес, це колективна справа, яка формує сильну, стійку, гнучку спільноту. Без навчання вовк не стане мисливцем, але без зграї ніколи не стане вовком. Закон захисту. Вовки не залишають своїх. Якщо хтось із зграї потрапляє в небезпеку, інші приходять на допомогу, навіть ризикуючи власним життям. Така відданість знову і знову спостерігається в природі. Коли вовченя відстає, його чекають. Коли дорослий поранений, йому приносять їжу. Іноді вовки навіть охороняють тіла загиблих родичів. Це може здаватися емоційністю, що властива лише людям, але вовки здатні на емпатію. Вони турбуються, співпереживають, сумують. Виживання зграї – це не виживання сильнішого, це виживання разом. Закон території. Територія – це святе. Кожна зграя має свої межі, які вона чітко охороняє. Їх не позначають табличками, але запахом, завиванням, навіть патрулюванням. Чужинців не пускають. Це не через жорстокість, а з міркувань безпеки для себе і для іншого. Бо зіткнення зграї – це завжди ризик. Але вовки не кидаються в сутичку одразу. Вони попереджають, виють, щоб позначити присутність, дають шанс відійти. Територія – це і місце полювання, і простір для потомства, і зона довіри. І навіть серед хижаків існує домовленість – тут наше, там ваше.
Закон мовчазного спілкування. У вовчому світі не буває криків, дебатів чи сварок, як у людському. Усе вирішує мова тіла. Це тиха мова, але надзвичайно глибока. Один рух хвоста, нахил голови, положення вух – і вся зграя вже знає, що відбувається. Вовки вміють передавати десятки сигналів без жодного звуку. Якщо вовк підіймає хвіст вертикально, він демонструє впевненість або статус. Якщо опускає вуха назад і підтискає хвіст – це покора. Їхні очі, щелепи, навіть хода можуть розповісти іншим про настрій, наміри, тривогу чи спокій. Це комунікація, відточена еволюцією. Завивання – лише верхівка айсберга. Основна частина спілкування невербальна, і вона працює безпомилково. Зграя діє як єдиний організм не тому, що команди подаються голосом, а тому, що кожен бачить, відчуває і читає поведінку інших. Такий рівень синхронізації можливий тільки за глибокої довіри і уважності. Це вміння мовчки розуміти ближнього робить вовків схожими на найкращі людські команди. Що говорить наука? Усе, про що ми щойно говорили, не казки і не вигадки романтичних натуралістів. Це результати десятиліть наукових досліджень, проведених у найрізноманітніших умовах – від засніжених лісів Канади до долин Єллоустонського національного парку в США. Один із головних дослідників вовків Девід Міч. Після років роботи з вовками у неволі переглянув свої ранні погляди і визнав, що альфа-домінація не працює в дикій природі так, як думали раніше. Зграя – це родина, поведінка – це координація, а не конкуренція. Також чисельні польові дослідження показують, що вовки здатні до співчуття, стратегічного мислення і навіть колективного прийняття рішень. Їхня мова тіла складніша, ніж ми уявляли, а система сигналів точна і багаторівнева. Вчені спостерігали, як вовки доглядають поранених, організовують полювання, виховують молодь і зберігають соціальну стабільність протягом багатьох сезонів. Це доведені, задокументовані і неодноразово підтверджені факти. І чим більше ми дізнаємось, тим глибше захоплення викликає ця дика гармонія. У світі, де все здається хаотичним, вовча зграя нагадує, порядок може існувати без примусу, а лідерство – без страху. Це не казка про диких тварин, а приклад того, як навіть у природі діє взаємна повага, навчання, підтримка і чітке розуміння ролей. Ми часто шукаємо складні рішення для простих речей, тоді як вовки вже давно їх знайшли. Просто живучи разом. Якщо тобі сподобалось це пізнавальне відео, підпишись та натисни на дзвіночок, щоб відкривати нові цікавинки зі світу нашої вайбової планети. Тут ми говоримо про багато речей природи простими словами. Якщо хочеш підтримати канал, посилання у описі. А головне, не забувайте донатити ЗСУ, щоб наблизити перемогу та допомогти нашим героям. До скорих зустрічей! Слава Україні та її героям!